Вітаю всіх. Вітаю.
Привіт.
Привіт. Вітаю. Дякую всім, що зібралися тут. Ем, Брітт дуже рада поділитися з вами своєю новою ідеєю. Смайл. Дуже дякую тобі, Рі. Далі я сама. Ти впевнена, бо я... Я добре підготувалася, чесно. Гаразд. Я не підведу тебе. Гаразд? Ласкаво всіх прошу. Почнімо. Ми всі тут у Тектауні є великою родиною. Ми дбаємо про Тектаун, а Тектаун дбає про нас. І саме тому ми створили Смайл. Що таке Смайл? Давай залишимо всі питання на кінець, Елі. Дякую. Добре. Отже, що таке Смайл? Чую ваші питання. Ну, давайте я просто покажу. Сигналізація, моніторинг, аналіз, ймовірне розташування, людський фактор. Смайл! Так. А, почнемо з сигналізації. Ми всі хочемо почуватися в безпеці, так?
Так.
Дякую дуже, Адаме. Ем, отже, з огляду на це можна буде сигналізувати співробітнику з безпеки в магазині в будь-який час. Ми не можемо дозволити собі співробітника з безпеки. Поки що все зрозуміло?
Так.
Круто. Добре, наступний слайд. Моніторинг. Щоб гарантувати, що всі будуть у безпеці, потрібно наглядати. Тому ми встановили понад сто прихованих камер всередині магазину. Сто камер? Ага, перевіримо. Цікаво, чим займається Роуен? А ось і він.
О, Боже.
Схоже, що він какає. Це насправді так, це, це наживо. Якого чорта? Це в ейч ді. Неймовірна якість. І вони всюди. Він серйозно там засів, так? Наступний слайд. Аналіз. Скажімо, щось пішло не так у Тектауні. Ми наймемо приватного детектива, щоб знайти всіх винних і притягнути їх до відповідальності за всією суворістю закону. Наступний слайд. Ймовірне розташування. Ми всі тут у Тектауні є великою родиною, і не знаю, як ви, а я люблю пильнувати за своєю родиною, правильно? Так. Отже, з огляду на це ми встановили джі пі ес-трекери в кожну уніформу Тектауна. Ми також пропонуємо варіанти вживлення їх під шкіру або в мозок, як у мене. Адаме.
А можна мені під шкіру, будь ласка?
Безумовно. Ні. Тобі нічого не вживлятимуть під шкіру. Ясно, Адаме?
Добре, тоді я візьму той, що з футболкою.
Гаразд. Наступний слайд.
Людський фактор. Тут у ТекТауні ми реалісти. Ми розуміємо, що в теорії роботи може бути забагато. Тому вам може знадобитися час перезавантажитися через людський фактор. Ми пропонуємо вам можливість втекти з робочого середовища за допомогою запатентованого капюшона ТекТауна. Мені потрібен доброволець для цього. Адаме, виходь! Поаплодуємо Адаму всі разом. Це дуже хоробро. Отже, просто надіньте капюшон на голову ось так і переконайтеся, що він опустився до шиї. І вуаля! Весь ваш робочий стрес і турботи просто зникають. Як ти почуваєшся, Адаме?
Трохи важко дихати.
О, о, гаразд, давай. Оп, ось так. Все добре?
Було трохи душно.
Але це допомагає відволіктися. Хтось ще хоче спробувати? Ні. Добре. Ну, на цьому ми завершуємо. Усім дякую за увагу. І не забувайте посміхатися. Добре. Ну, дякую всім, що послухали. Ем, Брітт, думаю, нам треба поговорити в моєму кабінеті. Я сподівалася на це. Побажайте мені удачі. Це було бездоганно, як я поставила це на телевізорі, правда?
Ти про що, Брітт? Тобто, ти про що?
Аннотації для Д Н Д. Кампанії. Треба пояснити, що це означає. Це означає, що вже озвучено перший епізод, який можна подивитись на Патреоні. Все правильно.